Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вознесся єси во славі, даруючи ученикам і апостолам, і всім нам радість і вічне життя. Обетованієм Святого Духа. Сьогодні, улюблені браття і сестри, великий двунадесятий Вселенський повномасштабний праздник, який іменується Вознесінням Господа нашого Ісуса Христа. За свідченням Святого Євангелія, Господь приводить своїх учеників близь Віфанії на Єлеонську гору. Дає їм останні уроки духовного оновлення плоті і духа. І як ви думаєте, о, відкриває їм шлях, куда? В небеса. Виявляється, що завершенням земного життя Спасителя і Господа, і в тому числі і нашого життя є Вознесіння, преображаючої плоті і духу, і сили Коли Він возносився на небеса, то вони були здивовані надзвичайно. Явилось облако, але це облако не являлось тим стимулом, тією енергією, яке би підняло Спасителя і Господа небеса. Але облако служило знак слави Божої, а Христос вознісся силою своєю, силою Духа Святого. І в цей час пристали два ангела в блистательних ризах і, звертаючись до апостолів, промовляють: що ви дивуєтесь, галилеяни? То, що ви бачите, Він, тобто Христос, якого ви бачите, що возноситься від землі на небо, таким же чином прийде во славі своїй судити живих і мертвих. Тобто обновити тих, що в гробах, і оновити тих, що є живими на той час Його приходу. Отже, шлях відкритий в небеса. Наша задача підготовляти своє серце, свій дух, своє тіло таким чином, як це було у Господа і Спасителя. Лише таким чином, в такому значенні, такої, в такому вимірі можна вознестись. І це показав нам Господь шлях. А ми з вами цей шлях вибрали в таїнстві купелі хрещення. Від самого младенчества виховує нас Свята Православна Церква Святим Духом, таїнствами, як може, преображає наше тіло, наш дух, наше життя, підготовляючи до преображаючої сили рівня життя, так як Господь вознісся в небеса. І тому, коли ми приходимо у святий храм і вдивляємось, слухаємось благодатні словеса Євангелія, таїнства Церкви, треба особливу увагу звертати на ці речі і призадуматись, яким я прийшов, прийшла у храм Божий і яким я виходжу, яким я знаходжусь.
Адже Господь наш Ісус Христос пройшов шлях від народження, пройшовши месіанський шлях земного життя, голгофські страждання, через які були здивовані самі апостоли. Адже вони помишляли зовсім про інше. Порою помишляли про поділ місця на землі і в Царстві Божому, не розуміючи, що проповідує і до чого кличе, закликає сам Месія, Учитель Христос. І коли вони побачили Його на хресті, жахнулись, страха раді розбіглись, майже всі, за винятком єдиного Іоанна Богослова. Тому, улюблені брати і сестри, Христос проходить особливий шлях свого служіння на землі, показуючи нам цей шлях від народження, готуючи до Вознесіння. Тому кожен із нас, приходячи в Божий храм, відкривай серце, душу в тайні Божій і сповнюйся благодаті, що за нею передує Твоє Вознесіння.
І по спадковості одесную сидіння в славі Божій, якщо по милості Божій це сподобиться кожному із нас. Тому нехай же благодатна сила Вознесіння Христа і Бога укріпляє нас в святій вірі, адже ми так порою буваємо маловірними, так як той маловірний в Євангелії. Але маємо сказати: вірую, Господи, допоможи моєму маловір'ю. Сподіваюся, надіюся, укріпи мене в крепкій надії. Хочу тебе любити, тобі життя посвятити, але гріх, пристрасть та чи інша, яка ще сидить в мені, не дає мені сили, щоб укріпити віру, сподіватись на надію і совершати жертовне служіння раді Твоєї слави, раді спасіння. Тому нехай же сила Святого Духа дає нам радість і оновлення, укріпляючи благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя, якому слава, держава навіки. Амінь.